Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Ось така смакота. Домашні прянички, такі на смальцеві. Смачні, смачні, які не черствіють, доки до останньої крихточки. Узвар, сушені фрукти з медом замість цукру. Отакі квіти, які в нас, які нам подарували. Ось така наша українська краса. Ось такі прянички. Приготуйте, вони стануть вашими улюбленими. Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас з цим новим днем і відразу благословити вас. Хай Господь благословляє вас і береже, і всю береже Україну, і дарує нам мир і перемогу. День такий дощовий, похмурий і не дуже теплий. Саме час приготувати щось смачненьке для своєї сім'ї. Що надихнуло мене згадати цей рецепт, він давно-давно забутий вже, чомусь не так незаслужено. Приходила до нас на свята внучка зі своїми подружками і принесли там купу різного печива. Але їсти його <laughs> неможливо, тому що воно наскільки солодке, наскільки воно, ну, що в ньому там я не знаю, але їсти його просто неможливо від того, що воно дуже солодке. І от я згадала той старий бабусин рецепт, потім мамин. Коли у нас сім'я була дуже велика, треба було щось кожному дати в руку, і сусідські діти всі були в нас, і потім уже як наші діти росли, теж сусідські були в нас. І вигадувати не було коли, купувати не було за що. І це самий простий рецепт печива, якого дуже багато виходить. Воно дуже смачне і, звичайно ж, воно не шкідливе, тому що всі інгредієнти, всі вони такі, які ми маємо вдома. Якщо хто не має, це не важко їх купити, ці інгредієнти, або зробити самим. Потрібен смалець. Смалець, я вам відразу скажу, не бійтеся, це корисний такий продукт. Він смачніший і корисніший, ніж вершкове теперішнє масло, ніж всі оці маргарини, воно набагато корисніше, тому що смалець розтворяється, розчиняється в організмі людини при температурі тіла. Це тваринний жир, натуральний, тому не бійтеся його. Дуже смачні виходять прянички такі, і Тут політ фантазії може бути який хочете. І форму, яку хочете, таку придасте. Зверху посипка може бути і кунжут, і якесь лляне насіння, і горішки, і можете краплиночку якогось вареничка покласти домашнього. Це дуже-дуже смачно. Я буду робити їх самі, прості, без всяких таких заморочок, тому що хочеться щось до чаю простенько і не дуже солодкого. Ці прянички не дуже солодкі, але смачненькі. Тому починаємо готувати. Що для цього потрібно? У мене є просіяне борошно. Я не тут 4 склянки я взяла для того, щоб змірювати. Взяла таку склянку, точно таку саму, в якій цукор є. Отак склянка цукру повинна, треба нам. Склянка, якщо у вас є або сметана, або кисле молоко, у мене це кефір. Не обов'язково кімнатної температури, тому що смалець у нас холодний і все рівно ми тісто будемо витримувати в холодильнику. Потрібен смалець, але смалець, щоб був свіженький. Ну, він може бути не дуже свіженький, як в моєму випадку він був закручений металевою кришкою, але в нього запах такий свіжого смальцю, щоб він не був старий. Потрібна буде нам така чайна ложечка соди, дрібочка солі, обов'язково 2 яйця і ванільний цукор. Це ванільний цукор по бажанню, можете додати, що можна, і мускатний горіх, і там корицю, то вже там на ваш смак і розсуд, дивлячись, що ви любите. Можете додати какао. Ну, це я вам покажу такий базовий рецепт, який дуже смачний і, ну, ви не пошкодуєте, я вам кажу, що це дуже-дуже смачно і дуже просто. Перш за все, що ми робимо? Я візьму отакий ковшик, вилью сюди кефір. Ось, і додам отаку чайну ложку без гірки соди. І розмішаю, і нехай він набухне, вступить в реакцію. Я ніколи соду не вкидаю в борошно, ніколи. Її спочатку треба погасити, розчинити. І ось так вона буквально так дивиться, і вона починає пінитися, вступає в реакцію. Ось тепер у цю мисочку, де будемо змішувати, вбиваємо яйця. Можете додати і 3 яйця. Це як у вас є яйця, є бажання. Додаю цукор, але не весь. Трішечки я залишу цукру для того, щоб нам потім притрусити і розкачати. Так, і ось тепер я все змішую. Просто треба змішати. Без фанатизму, не треба його там збивати, щоб воно було там до пінки. Просто змішати яйце з цукром.
Додаю сюди ванільний цукор. Додаю обов'язково дрібочку солі. Це для того, щоб такого щедро. Це для того, щоб воно було не приторно солодке. Наше печиво. Ось так. І все гарненько, гарненько, гарненько змішую. Ось так. Просто, просто змішала. Тепер додаю сюди, дивіться, пінилась така шапочка зробилася. Додаю сюди кефір з содою. Теж гарно все змішати треба. І тепер додаю такі дві гарні столові ложки з гіркою, можна навіть три, додаю смальцю. Смалець не обов'язково розтоплювати. Ось такі дві гарні, навіть три. Тут десь вийшло три, може 2,5 смальці. Але смалець, я вам сказала, повинен бути такий приємного такого аромату. Трішечки так його розминаємо, зовсім, зовсім небагато, якби тільки його поділити на такі невеличкі шматочки. Ось так. І тепер склянку для того, щоб виміряти, скільки нам потрібно для борошна. Борошна, дивіться по-своєму, тому що воно буває сухіше, от в нас зараз вологе. Так, одну склянку додаю, три точно. Добавляю три склянки точно, а потім подивимося. Так, ось я додала три склянки. І тепер просто своїми рученьками спочатку отак вмісимо борошно, а потім будемо вимішувати ручками. Я колись вам покажу з такого тіста, таке печиво з радянських часів, може хто молодий не пам'ятає, а люди нашого віку пам'ятають такі, як робили такі, як казали на гусенички, через м'ясорубку печиво. Ой, яке ж воно було тільки смачне. Так, цього мало. Додаю ще четверту склянку. Ось так. Додаю половиночку поки, а потім додам ще. Так, і ось тепер додаю ще ці півскляночки і замішую тістечко руками. Ось таке воно, бачите, воно вже відривається від рук. Дивіться, до чистих рук. Ось я руки помила, воно вже не береться. Бачите, воно вже тугеньке, але воно не забите борошном ні в якому разі. Тому що якщо багато борошна, і ви його заб'єте, ви потім нічого не зможете з ним зробити. А так вимішується, дивіться, як гарно.
От, без фанатизму сильно його змішали всі інгредієнти, вібрали все борошно, яке було у мисочці, і все. Ось таке воно повинно бути. Дивіться, бачите? Хочете, щоб було жовтіше, додайте ще одне яйце. Воно ось так пористе, м'якесеньке. Ось так. І так ми його чистенький пакетик або харчову плівку і на годиночку у холодильник. А самі займаєтеся своїми справами. І зустрінемось через годинку. Так, тістечко прохололо, поки я займалася своїми справами. І ще хочу вам показати, ви подивіться, яка це тільки гарнота. Це дівчатка із внучкою прийшли, подарували мені такі букети. Це в однієї з дівчаток, вона вирощує такі квіточки, гляньте, нарциси різновиди, і такі, і такі, і зовсім жовтий, гляньте, це, гляньте, які різні, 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 різні. Це просто гляньте, яка тільки краса росте на нашій українській землі. Гляньте. Я не могла не поділитися з вами цією красою. Так, і ось тепер приступаємо. Я взяла таку жаровничку, духовка вже розігрівається. Я все-таки буду вистеляти пергаментним папером. У мене пергаментний папір самий-самий звичайнісінький. Так, у мене є ось такий фігурний ножичок. І є такі ще наші радянські формочки. Вони лежали без діла вже скільки років. І отака малесенька формочка є. Якщо в кого нема нічого такого, то є звичайна склянка. Ось таку просто скляночкою. Так, тепер я притрушую. У нас борошно залишилось. Я притрушую гарненько. Отак. Так, половину я відрізаю. Отак. А половинку, поки буду виробляти це, хай лежить ще в холодильнику. Взяла зовсім трішечки такого вареничка яблучного. Хотіла показати повидлом, як робити, щоб видавлювати кондитерським таким мішком. Але не тут в кухні немає, а в підвал ганять Колю не хочу. Так, ось так. Тепер гарненько змащую, притрушую зверху, притрушую борошном і качалочкою розкатую тістечко так, щоб воно було пів сантиметра. Товще не потрібно, тому що у нас тут є кефір, у нас тут є і сода, воно трішечки підніметься. Нам треба, щоб це були не пряники, а було печиво. Все. Отак. Пів сантиметра, навіть можна трішечки менше. Так, беремо борошно Беремо цукор, посипаємо цукром, як ви хочете, щедро, не дуже, там, щоб солодко було, як ви любите. Ось так, по всій так поверхні. Ось так. Ручкою прижимаєте і качалочкою. Ось так. Змащувати печиво нічим більше не треба, не яйцем, нічим. Просто отак, по-простому, по-селянському. І ось тепер вирізаємо формочки. Я першу партію зроблю так квіточками. Випікати будемо при температурі, розігріваємо духовку 200-220 градусів. І хвилин 15-20, дивіться по своїй духовці, але щоб воно у вас не пересушилось. Воно тоненьке, воно в гарячій духовці, воно мигом схватиться і все. Нам не потрібно, щоб воно було шоколадне, там, коричневе на колір. Воно потрібно, щоб воно було золотисте і все. Так, це тістечко ми підбираємо. Я думаю, що кожна хазяєчка знає, як це робиться. Ось все, вистеляємо, викладаємо відстань, щоб була поміж ними така сантиметра 2, щоб була 1,5-2 сантиметри, щоб була поміж ними відстань. І відразу ж не треба нам, щоб воно настоювалось, вистоювалось відразу. Поклали печиво і в духовочку. Поки воно смажиться, це дуже швидко, а ви робите другу партію. Це робиться дуже швидко. Ось так. Виклала і відправляю в духовку. Так, і викладаємо ці, що залишились у нас, і ці перемішуємо.
Ось так, дивіться, ще одна формочка ромбиків. Ось так, дивіться, перші вже спеклися. Я вам хочу показати, вони ще дуже гарячі, але я хочу вам показати. Дивіться, вони з цієї сторони просто рум'яненькі. Вони гарно відстають, тому що вони в нас із смальцем. Зараз я перекладу печиво і буду накладати друге. Зовсім, зовсім трішечки не помістилося. Ставимо ці в духовку. Поки випікаються, я ці притрушу. Ось так, я вам покажу. Розламаю цю печенинку, дивіться. Я розламую, гляньте. Вона така пісочна, ароматне, ароматне тістечко. Ось так. Воно не черствіє і на другий, і на третій. Якщо залишиться через тиждень, і через тиждень воно буде таким самим. Точно така, як в бабусі була. Дала скуштувати Коляні, він теж сказав, що пахне бабушкою і мамою. Поки печиво випікається, я хочу вам сказати, дуже багато підписників, які не відписалися, вони є, але вони не виходять на зв'язок, ну, не пишуть ніяких коментарів, ну, не видно їх, що вони є. Знаєте, зараз такий час, що от кожен підписник стає, який коментує, стає ніби як членом родини. Звикаєш, бачиш. Так як от в нас, наприклад, сім'я або там групи ми створили в Вайбері чи ще десь, і кожного ранку там якогось смайлика скидаємо. Знаєте, це ніби світло в віконечку, значить живі. Тому я прошу вас, хоч пальчик вгору поставте, хоч два слова напишіть, я буду знати, що у вас все добре.
Дивіться, з цієї порції, гляньте, наскільки вистачить вам такого печива. Дивіться, печиво з повидличком, ромбики, просто зірочки, печиво із кругленьке всередині з зірочками. Ви подивіться, скільки різновидів. Можна з горішками, можна з кунжутним насінням, можна додати какао. Це вже, що ви тільки хочете і як ви полюбляєте. Я дуже рекомендую вам приготувати це печиво. Вам дуже довго не доведеться йти в магазин і купувати незрозуміло що. Ви подивіться. Гляньте, воно таке смачне, воно таке ароматне. Коля теж скуштував і каже, бабунею пахне і мамою. Ось так. А щоб картина зовсім була повною, у мене є сухофрукти, домашня сушка, і я зварю такий узвар, і в нас буде точно, ніби ми в дитинство повернулися. А вам Божої благодаті, нехай Божий мир в серця ваші, в душі, в сім'ї ваші, хай Господь дарує нам мир і перемогу в країні, хай береже вас, я благословляю вас, хай Господь благословить. І прошу вас, пишіть коментарі, хоч слово, хоч два, хоч смайлика. Все-таки я буду знати і бачити, що вам цікаво, і що ви живі, і у вас все добре. Зараз це показник, якщо світиться віконце в інтернеті, десь в яких соціальних мережах, навіть якщо на зв'язок не виходять, значить живі. Це дуже великий показник. Тому телефонуйте своїм рідним, своїм близьким, своїм батькам, хоч два слова, хоч смайлика, хоч якусь картиночку. Це в теперішнього часу це дуже великий знак. А з вами була, як завжди, я, Любов. До зустрічі!